Вже зацвіли коралові ці хризантеми. Хоча вони зовсім не літні, вони осінні. Але, як бачите, сьогодні 26 липня, вони вже квітнуть. Тут нічна красуня біленька, щось не хоче повністю розкриватися, а рожева порозкривалася. Пітуньки пахнуть тут. Треба вже знову бур'янець рвати, але нема поки часу. Тут ще кермека в мене трошки лишилося. Там волошки вже відцвіли, мабуть, їх можна прибирати. Мальви, як бачите, не врятувала я. Хочу подивитися, що в мене тут новенького. Тут у мене майорчики червоні квітнуть. Ті мальви, які я обзрізала повністю, всі попіднімалися вже. Може, ще і дочекаюся цвітіння, якщо не будуть хворіти. Красуля оця, мошка її все-таки побила, бачите, сумна-сумна. Там сухоцвіт, безсмертник. Трошечки теж лишилося. Що тут ще такого новенького? Ой, яка гарна пітунька тут біла квітне. Цей лілейник все радує і радує. Хризантемка тут більше стала, виросла. Мені треба зайнятися і пересадити оці от три гібіскуса. Хочу пересадити я, бо я їх дуже близько сюди посадила, вони були малесенькі, їм було нормально, а тепер уже можна пересаджувати. Оцей білий морозець високий цього року вище мене виріс. У мене там ззаду кала, я не можу за ним нічого бачити. Тут ромашки порозлягались, там морозець. Підібратися, що там з цією калою робиться, хоч подивитися треба якось. Ну це вже вдень треба робити. Ой, у мене тут нічна красуня від дівчаток, хтось насіння мені висилав. Отака от якась рябенька квітне вже. Там теж є. Я не пам'ятаю, я понасівала так скрізь. І ось оце перша вже заквіт. А, там іще є. Тут іще є. А, то пітуння. То пітуння нахилилася. Ой, у мене жовта ще там є. Ось така жовтенька ще нічна красуня, теж з червоним рябенька така. Клас! Так що будуть у мене тепер інші кольори нічної красуні. Ще мірабіліс на нього кажуть. Тут у нас гібіскус квітне потихеньку. Квіточки можна прибрати уже, які відцвіли.
Сальвія цього року зовсім сумна. Не подобається їй ця засуха. І намагаюся ж поливати частенько, все одно не те. Якась вона, того року вона взагалі шикарнюща була. Цей рік погода для неї не така. Це взагалі он уже додихає, бідненька. На днях побачила отам зміюку в квітнику. Тепер ж боюся толком по ньому ходити. Хожу і дуже боюся, що наступлю на зміюку. Он з цієї сторони видно, які соняхи високі, гарні. Два різних. Одні жовті, другі такі помаранчево-червоні. Красунчики. І ще одна троянда заквітла у мене від Іночки з черенка. Я дивлюся, тут поряд іще он буде з бутоном. Боже, я на них трушуся, щоб вони прижилися у мене, тому що такі гарні троянди, я не нарадуюся на них.